Під прошлым відео, де ми переробляли педаль сцеплення, мені підписчики написали, що хорошо підходить на педаль, на оцю часть глазок із жатки комбайна. У мене такий в запасі був, я його установив, приміряв спочатку, потім установив. На удивлення, все підійшло, як вроде би воно там і должно стояти. Отверстие все підходить, нічого розсверлювати не приходиться. На самому глазку є отверстие овальне зроблено, тим самим воно ходить, нічого не зачіпається, не достає. В даному случае глазок служить як і направляюча для педалі, вона тут стоїть плотненько. Даже коврик у нас, не знаю, він оригінальний, не оригінальний, його номер, його вже міняли, теж зробив отверстие таке велике. От зараз видно, як глазок закриває отверстие, трошки менше дирка. Так що совітую, хто не знав, так само як оце ми, можна встановлювати. Отакий лайфхак, який поділилися зі мною підписники, і я так же само ділюся з вами.